<laughs> Привітики, привітики. Як ви зрозуміли, ми коло старої хати. Петя поміж дерева фрезує кукурузу. Посіяли на корма, в відео там було. І думаю, черешеньку з'їм, а її тут нема. Де-не-де є, і то вже черв'ячок поїв. Так що цього року щось черешеньки тут нема коло старої хати. Така вона прикольна. Але і цього року нема, щоб таку попоїсти. Зовсім. Вообще. Не знаю. Сьогодні вітер. 26. Сьогодні. Точно. Да, оце Петя за це саме цю кукурузу зафрезує. Поміж оці пеньки, де треба ще їх повикорчовувати. Так що підемо подивимося, що там в хаті робиться. Тут він задіскував трактором, а поміж дерева треба цим гом. Щось таке цікавеньке. Якась ерунда. От. І зафрезує поміж ці пеньки, поміж ці дерева, щоб яка-небудь, але буде. Два рази з'їсти корові буде. Кернича. Колись була дуже смачна вода, зараз не знаю, в принципі, не це. Зараз глянемо, що тут в хаті робиться. Була стіна впала знову ж таки. Так що все валиться. Був погріб, погріба вже розібрали. Треба викосити, не вспіваємо, рятуємо гарбузи. Бо бур'яни. Так, зараз ми. Це що тут таке? Щось тут таке. Треба було б включити, мабуть, світло. Тут стіна ще наче ціла.
Подивимось. Йолки-палки. А? Ага. Бачите, я десь у відео вже показувала, що у нас такого кусок стіни звідти впало, а тепер вже звідси впало. А ми підемо в хату, подивимося. Це щоб не була обкладена хата, вона вже завалилося все. Тут ми солому зберігаємо тваринкам. Да, знову ж таки треба виносити. Знову роботи є. Ну, вона строїлась, звісно, після Другої вітчизняної, то, звісно, вона своє вже відстояла, а пішла важка техніка цією дорогою, та й все. Добре, що папа тоді обклав її, і теперки тримається на цьому на кирпичах. Ще хорошо обклав, що стоїть хорошо. Ну, правда, он там пішла, повело її, бачите? Зараз сходимо, подивимося. Ось, бачите, трошки, звісно, відійшла. Зараз на двору ще глянемо. І вже хорошо відійшла. Весною не так було. Не так була відійдена, а це вже, звісно, теж. Ну, все. Все має свій час, як то кажуть. Да, ну знову ж таки носити оце во все треба. О, робота, робота. Тут вже, бачите, стеля падає також. Ну, тобто, в нас без роботи не можна. Постійно щось, усьо тріщина вже пішла. Постійно десь щось в нас знайдеться робити. Ну тут ще стіна стоїть в цій коморі цій. Ще доволі, ну, тріщина є, якщо вам видно, вон, вон. Але так, в принципі, і там під потолком трошки така, ну, тут паршива. Але байдуже ще, в принципі, в коморі тут стоїть ще. Так що підемо зараз на двір, глянемо на дворі, що там за тріщина.
Та йдемо за хату, глянемо, що робиться. Поки Петя тут пофрезує, то ми все обдивимося. Чуть в лоба не дав каменюками, і я чуть не впала. Це ця ось стіна, де з середини впала стіна. Якось так. Бачите, ось кілька бубок є на цій черешні. Але вони ж де зелене, а де вже поглього воно, тобто нема. І горіхів цього року щось 3 штуки на весь горіх. Ну, таке. Цього року нічого немає до пуття. Ось, да, тут вже така хороша тріщина, бачите? Відійшло так прилічно до пуття. Ну да, шкода, звісно. Це наша пшеничка тут. Озима теж така, бачите, все таке вже жовтіє. Все таке, бачите, немає вологи. Ось соняшник теж бачу такий, бачите, не дуже місцями. Ну, дощів не було. Що маємо, то маємо. Дякувати Богу за те, що маємо. Так що ось так. Така маленька екскурсія коло старої хати. Навіть смородини немає цього року. Тут такі гарні бубки смородини були. І немає цього року навіть смородини. Ми з вами круг обійшли. Бачите, немає смородини, немає ягідок. Ну, ці яблука є, якщо вони не обсипляться, буде добре. Дуже смачні ці яблука. Цей, як він зветься, барвінок, дивіться, який гарний. Раніше цвів, а зараз, а це я не знаю, що це. Квітки, мабуть, теж такі жовтенькі. І треба обкосити це все, звісно. Ну, справимося з гарбузами, тоді вже обкосимо. Це таке, як то кажуть, лавочка для віддиху. Ось так. Такі гарні квіточки. Так що ось так. Підемо подивимося, що там Петя вже. Ще ні, ще не зробив. Ще не зробив, ще крутиться. Тоді дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. Дуже приємно з вами спілкуватись в коментарях. Всім гарного настрою, нам швидшої перемоги. І всім пока-пока. Зафрезував кукурузу між пеньками, поки ми з вами походили по старій хаті і навколо старої хати.